Зручно, комфортно і, головне, без болота. В Івано-Франківську активно ремонтують двір на Симоненка шість. Благоустрій прибудинкової території відновили тиждень тому. Наразі бригада робітників розчищає територію, підготовлює основу, ставить бруківку та бордюри. Крім того, у дворі, кажуть фахівці, планують облаштувати ще й тридцять п'ять паркомісць.
Проводиться благоустрій території прибудинкової за адресою Симоненка шість. Ми плануємо забрукувати тут вісімсот двадцять метрів квадратних території. Також плануємо поставити дев'яносто метрів бордюру і сто двадцять метрів поребрика. Тут була дуже погана прибудинкова територія, страшні ями були, і мешканці багато зверталися, просили, і ми виконали цю вимогу мешканців.
У цьому мікрорайоні, каже міський голова, це вже не перший відремонтований двір. Проте саме на цю прибудинкову територію чи не найбільше скаржилися мешканці, адже ремонту тут не було дуже давно.
Тут давно люди просили зробити цей двір, дійсно було жахливо. Зараз ще тут поставимо стовпчики, а взагалі в місті роботи продовжуємо. Можливо, не такі масштабні, як було до війни, але місто має бути впорядковане, ми є український тил і має бути продовження того, що ми розпочали ті двори минулого року, позаминулого року. І це таке логічне завершення реконструкції саме цих дворів і в цьому мікрорайоні.
Ремонт прибудинкової території на Симоненка робітники планують завершити до кінця наступного тижня. Далі наводитимуть лад і в інших дворах міста. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.